Помешкання, у якому продумана кожна деталь. Компанія «Мельник» зводить комфортні будинки та дбає про благоустрій території навколо них. У дворі житлового комплексу «Європейський Сіті» нещодавно спорудили сучасний дитячий майданчик з гумовим покриттям від українського виробника. Він цілком безпечний для малюків та ідеально підходить для інтерактивних ігор. Тож діти із захватом досліджують різноманітні гірки та весело проводять час.
Мені подобається дуже їздити по жовтій гірці і грати в футбол.
Мені дуже подобається з'їжджати з гірки, на тренажерах гратися і в пісочниці також. Таких же майданчиків ніде нема.
Мені подобається цей майданчик і качельки. І подобається це все, навіть в футбол грати.
Поруч із майданчиком футбольне поле з штучним покриттям, де залюбки проводять дозвілля діти та дорослі. А ще тут є тренажери, тож займатися спортом можна одразу поруч із будинком. Такі затишні двори з обладнаними дитячими майданчиками та відпочинковими зонами невдовзі з'являться в усіх житлових комплексах компанії «Мельник». Крім того, на мешканців чекають новинки. Вперше в Івано-Франківську компанія «Мельник» започатковує нову технологію зелених дахів.
Будівельна компанія «Мельник» вперше в Івано-Франківську запровадила технологію експлуатованих дахів. Тому на наших дахах можна влаштовувати зелені відпочинкові зони. Так, в житловому комплексі «Рівер Парк», який знаходиться поряд з річкою, дитячий майданчик, а також відпочинкова зона будуть розташовані на даху торгового центру з виглядом на річку.
Наразі завершується зведення наступної черги житлового комплексу «Європейський Сіті». І вже незабаром у дворі будинку з'явиться сучасне баскетбольне поле та дитячий майданчик.